Так, січовики сюди. О, захоплювати це. Ху-ху-ху. Щас ми відіжмемо них всю арту тут. Так, арта. 5 штук назад сюди їдь. <laughs> Так, захопити цю. Все, захопили. 5 штук сюди. Січовики сюди. На охорону. Так, тут трохи треба цих. Мене, коротше, в мене ленд-ліз. Ти мене чуєш, Ден? У мене ленд-ліз від ворога. У мене вже 9, 13 пушок тут віджатих. Які їм не дають підійти нормально. <clears throat> Так, стійте тут, щоб не агрились. О, ти ще й свою підтягнув.